Під час чергової перевірки на міських пляжах Вінниці у воді виявили кишкові бактерії та яйця аскарид. На центральному пляжі та пляжі Гонти рівень бактерій перевищує норму майже у 4 рази. На пляжі Хімік утричі. У ґрунті також зафіксовано яйця гельмінтів. Аналогічна ситуація на Вишенському та Тяжилівському озерах, де вода забруднена утричі, а в ґрунті знайшли яйця аскарид. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб попереджає, купання у цих водоймах небезпечне для здоров'я. Водночас чимало містян продовжують відпочивати та купатися попри заборону.
Я взагалі, типу, думаю, що ні, воно дуже грязне, а так, ну, руки, ноги помити після пляжного волейболу, ну, після піску. Да.
Я думаю, що не дуже безпечно купатися зараз в таких місцях. Ну, можуть бути забруднення якісь.
Небезпека є різна. Перше, це є інфекція. Якщо вода не перевірена, може бути якась інфекція, але я інфекції не боюся, тому що в мене дуже хороший імунітет, тому що я військовий. Колись я в Афганістан мене відправляли, мене зробили такі щеплення при Совєтському Союзі, при СССР, що ніяка зараза поки тут мене не бере.
Вже ж провіряли, написано було, що небезпечно купатися.